Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед Author Impulse 2 з розміром колеса 29 дюймів. Рама велосипеда виконана з алюмінію з усіма сучасними технологіями, з внутрішньою прокладкою троса, і вага велосипеда з розміром колеса 29 дюймів з рамою 21 дюйм із заводськими педалями 15 кг. Манетки на велосипеді встановлені Shimano Altus на 3,8 зірочок. Передній амортизатор RST Blaze 29 з локаутом. Пружина масляний з ходом 100 мм. Покришки на велосипеді встановлені Vittoria Barzo 29 на 2,1 дюйма шириною. Обода Author Xenon 29, алюмінієві посилені. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Передній перемикач Shimano TY700 Tourney. Шатуни Suntour XCM на 3 зірочки 42, 34, 24 зубчики. Задній перемикач Shimano Acera. Касета Shimano HG200 на 8 зірочок 12-32 зубчика. Досить широке і комфортне сідло Author Courier. Дискові гідравлічні гальма Tektro на передньому і задньому колесі. В кареточному вузлі промпідшипник. Якісний непоганий велосипед від чешського виробника Author. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!